Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoot.
Так, нас тут зараз в жопі викинуть, як завжди. Ми так в кущик сядемо, щоб більш-менш. Так. Ну от, оце був платний. Все, це ми поняли. Нам, по ідеї, отак от сразу ставить і отак і от і рухатися.
Extraction point located. Move.
Але йти через оцю всю карту в мене точно не хватить патронів, понімаєте? В ідеалі перша точка — це оце приміщення. Я не знаю, що це за приміщення, але це буде наша перша точка. Будемо вивчати карту заодно. Щас підемо, подивимось, що там. І далі від тієї точки поставимо інший маршрут. Тобто, у нас же ж теж задача не просто зайти і вийти, блядь, просто щоб побути на карті. Нам потрібно щось і заробити, щось залутати. Так, це якась зенітна установка, чи є тут у неї охорона? Кози. Я нікого не бачу. Може, там і лута нема ніякого. Ну да. Такое. Окей. Лут відсутній. Ну, пішли далі сюди. Якийсь мажор субстаншн. Давайте отут сейф є.
See what goods are in here.
А я, кстати, не знаю, а сейф можна лутати всім? Чи там тільки з ключом можна лутати? Як його лутають вообще? Показалось, що я типа бачив. Може, і не показалось. Як правильно йти сюди? А, ні, так довго. Пішліть в цю сторону. Ну, типу, а як іще навчитися? Отак і вчитися. Ходиш, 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 ходиш. Кожен раз щось новеньке, щось новеньке. Як мінімум, карту я вже навчив пользуватися. Це вже успіх. По файтингу, ну, з ботами все окей, файтинг, а з людьми поки не дуже. У нас був, правда, один файт з людиною. Мене там жарили. <laughs> Ой. Так, це наша точка. Вже чую кроки. Довго лутаюся теж. Надо подивитися, чи не нельзя забіндити якусь кнопочку. Блять. Херово.
Та вмри ти вже. Я як так буду 3 года стрілять, то мене быстро і б'ють. Так, ракета. Відкіля ракетниця полетіла. Прошлый раз мене жахнула ракетниця, і мені не понравилось. По ідеї, десь на висотці должен сидіти. То ж не тип сидить? Надіюсь, що ні. Це буде дуже неочікувано. Блять, сюди вход надо. О, кстати, непогана точка, щоб подивитись, що тут до чого вообще. Нет. Це ракетниця була, да? Угу, хорошо. Так, заходим. Хорошо. Щитовика жахнули. Так, це на дворі бігає тип. Чи це на другому біга? Ні, це на вулиці.
О, 90 штук. Охереть. Я думаю, можна йти на выход, да? Це успіх чи ні? Як ви думаєте? Перший раз сейф залутав.
Let's extract here.
Погнали. Куда нам? Туда? Це перший раз. Так, о, якраз выход, чітко. Ніфіга собі. Там нормально. Ну, правда, в мене всього іншого не так багато. Через це може бути і не набагато більше, але, come on, три предмети, які там коштують під 200. Не знаю, чи це було необхідно, чи ні. Може, я собі тільки гірше зробив. Але як побачив, то вже треба. І здається, так. Так, блін, десь тут був у мене скорочений прохід з лебедкою. І щось в прошлый раз я його ніфіга не знайшов. Поняли? Той раз я так швидко вибрався, а попередній раз дуже довго йшов. І опять мимо цієї штуки, оце мені дуже не подобається мимо неї йти. Якщо хтось увалить тут тривогу, то мені вафля. А вон людина. Надіюсь, він мене не побачив. Я дуже сподіваюся, що тут на виході нікого не буде. Бо, ну, чувак точно сорве куш. Скажем так. Постійно свині десь кричать. Так, карта. Так, в мене ще багато місця. Я ж з новою розгрузкою як не як. Так що можна ще підлутатися трохи. О, 24 тисячі, щось непогано. Прик. Неочікувано тут знайти таку штуку. Прям перед виходом. А все одно є таке, знаєте, відчуття, що десь хтось сидить, щас тебе жахне, і ти тупо все втратиш. А ти це бігав, збирав. Ех. Кстати, цікаво, тут теж щось може бути по луту чи ні? По ідеї, да. У мене пару ячейок є, то я б забрав. О, ще щось. Прикиньте, за 20 штук просто на виході. Ніхера собі. Цікаво.
А я ж казав, що то тип був. Він йшов за мною весь цей час. А ні, це бот. Ну ладно, но все равно він йшов за мною весь час. Та ладно. Подумаєш, молоток не взяв.
The egg in the basket. Welcome back.
Ця карта не виноситься. Привіт, а на що вона тоді? Блін, а я ж не знав. Я, типу, другий раз граю в цю гру. Це ось мій третій рейд за сьогодні. Вчора перший раз пробували, чисто так побігли. Так, 246 тисяч ми винесли. І, ну, це так само, як і перший рейд. Тобто рекорд ми не поставили, але тим не менше.